Минулий тиждень приніс нам цікаву, давно забуту технологію. Це політичні партії, лідери політичних партій подають в суди на соціологів. Якщо згадаємо, вже була така річ на президентських виборах, коли Сергій Тігіпко подавав в суд на кампанію ТНС за те, що він вважав, що у нього були занижені рейтинги.
А вже давали, вже була історія?
І, відповідно, це вже другий такий випадок у історії України, коли тепер вже Наталія Королевська подає в суд на соціологів.
Мені здається, це піар такий чистий, да? Чистий піар, тому що тут ти, ну, по-перше, перевіряти це складно, да? Хто буде, чи може суд перевірити професійність роботи соціологів? Він, звісно, може залучити експертів. Але не це мета Наталі Королевської, очевидно. Наталя Королевська має дуже чітко визначену мету. Вона хоче сказати, так, що в неї є мрія потрапити в парламент, і от заради цього їй треба, щоб виборець вірив, що вона туди потрапить.
У неї є мрія.
І що соціологи помиляються, які кажуть однозначно, вона туди не потрапляє. І звісно, що психологія виборця така, що він не буде голосувати за того, хто, власне, до парламенту не потрапить. І це абсолютно зрозуміло. А тут, мені здається, нового справді нічого немає. Все це таке суцільне дежавю, і нова політична сила просто його використовує активно.
Нового немає, але я не здивуюся, якщо на наступних парламентських виборах буде вже десяток тих політичних сил, які будуть подавати в суд на соціологів.
Що в них не 0, да, а 10.
Но в них не 0, а в них 0,5. <laughs> Так.
Та. От, ну, нова технологія, яка мене особисто стурбувала, вона прямо стосувалася медіа, це оприлюднення відео з палати нібито Юлії Тимошенко.
Так.
І ця історія, насправді, яка вже давно от подібного нічого не з'являлося взагалі в українських медіа, тому що це пряма суперечність взагалі з етичним кодексом, з будь-яким етичним кодексом.
Ну, були у нас ще два записи із палати Юлії Тимошенко, спершу із Лук'янівської в'язниці, а далі вже із Качанівки. Ці записи так само тиражувалися в інтернеті, так само скидалися.
Навіщо це? Хтось хоче показати, що Тимошенко жива, здорова і пересувається без підтримки?
Очевидно. Очевидно, напевне, що саме це і було головною метою, що, мовляв, дивіться, Тимошенко і жива, і здорова, і ходить ще й на високих каблуках.
А от мотивація журналістів в цьому контексті тиражувати це, тому що це прямо втручання в приватне життя зрештою людини.
Ну, це полуничка. Це смажений факт, це полуничка, це відповідно те, на що будуть заходити люди, будуть дивитися, будуть клікати. Кліки дають відповідно більші рейтинги, рейтинги – це значить реклама і так далі.
Але чи усвідомлює кожен журналіст, що подібна історія може трапитися і з ним? Що коли він потрапить, не дай Бог, там десь до лікарні, якщо його там будуть знімати в лікарняних шапочках, халатах і взагалі з усією тією масою приємних і неприємних речей, які роблять з людьми в лікарнях, то, ну, очевидно, це пряме порушення прав на приватність і це такий суцільний бруд.
Ну, це майже як у тому старому, старому анекдоті про того хлопця, який йшов на війну, і його питали, чому так пізно? Він каже, ще одного-двох вб'ю, а якщо вб'ють тебе, а що я кому погано зробив? То, відповідно, та ж сама ситуація. А мене за що показувати? Навіщо показувати мене? Ну, ладно, Тимошенко, а от я що кому зробив поганого?
Ну, ці вибори, мені здається, стали змаганням тих, хто нічого поганого нікому не зробив, але всі підносили патрони тим, хто це погано робив. І це от очевидні речі, які відбулися з журналістикою саме в ході цієї виборчої кампанії, коли за великим рахунком медіа не ставили собі праці питати дуже конкретні речі і шукати, знайти дуже конкретні відповіді і про кандидатів, і про програми, і зобов'язання. Вони просто ставили синхрони, записані політтехнологами.
Ну, будемо відвертими, що на минулих виборах спостерігалася та ж сама ситуація. На президентських виборах теж медіа не відігравали важливої ролі. На виборах до місцевих органів влади теж підносили патрони. На виборах парламентських минулих теж підносили патрони. Тобто джинса з'явилась не сьогодні, джинса процвітає, джинса перекочовує із виборчої кампанії в виборчу кампанію і, відповідно, стала вже традицією і нормою.
Хто мусить поставити стоп? Хто мусить сказати це слово?
А крім журналістів ніхто не поставить. І, відповідно, напевне, що сам розвиток медіасфери може прийти до того, що сама джинса продемонструє абсурдність ситуації. Коли деякі газети тепер виходять взагалі без реальних матеріалів, тільки джинса, суцільна джинса. Береш газету в руки і, відповідно, від однієї сторінки.
8 статей, да? Чи там 6 статей.
Так.
Всі, хто прохідні, всі по статті, і кожен це про себе гарно.
Ну, вчора, до речі, один із кандидатів поставив, чи на минулому тижні, верніше, поставив рекорд абсолютний, тому що в одній газеті на 24 сторінках було 34 фотографії одного і того ж самого кандидата, тобто 34 матеріали.
Ну, Третьяков чи Безбог? Це два таких є.
Ні, це один із кандидатів, які в Київській області балотуються.
Ага. Тобто в нас є такі навіть прізвища мажоритарників, які такі глобальні технології використовують для просування себе в український парламент. І от в цій ситуації насправді медіа дійсно втрачають довіру, але політики від цього теж страждають, тому що вибори втрачають сенс.
Бо виборцям пропонують всі себе гарних. Новини нічим не відрізняються від реклами. Реклама, за великим рахунком, це пряме повторення новин. Коли в рекламі нам Тимошенко каже про те, що це там злочинна влада, цю ж риторику в новинах повторює Яценюк. І те саме, по суті, відбувається. Реальне інформування про влада тільки про здобутки. Тільки про здобутки, жодним чином не про проблеми.
А ви уявіть собі, а уявіть собі, просто от спробуйте подивитися, отак пропустити не мимо, не повз вуха, не так, щоб одне вухо летіло, друге вилетіло, а отак вдуматися у рекламу, у рекламний блок, коли сидить нормальна людина і чує спершу про те, що влада злочинна, далі йде ролик про те, що попередня влада була злочинною, далі йдуть про те, що ми не будемо голосувати за боксера, далі, відповідно, про те, що ми єдині не кремлівські, не агенти Кремля, а всі решта агенти Кремля. І в результаті виходить така, це не шизофренія навіть, це вже виходить, я навіть не знаю, це вже параноя, напевно.
Є таке гарне слово – когнітивний дисонанс в головах виборців.
Саме так.
І тут я згодна, що одною з таких технологій це стало ставити ось ці взаємовиключні реклами поруч. Тому що, наскільки я бачу, що завжди реклама опозиції, вона йде поруч із рекламою партії регіонів. Коли опозиціонери кажуть про те, що вони зруйнували все, а далі йде гарна картинка, жіночки, які посміхаються і пиріжки виносять там своїм рідним і кажуть, ми не маємо права повернутися назад, бо вони тільки говорять. І все це мінімізується. Я не знаю, навіщо на це витрачати гроші на таку рекламу.
На Фейсбуку був свого часу жарт про те, що коли збирали мітинг на підтримку TVI, от цей мітинг транслювався на телеканалі TVI, і за цей час транслювання мітингу, мітинг переривався 11 разів рекламою партії регіонів. І от був жарт про те, що партія регіонів – головний спонсор мітингу на підтримку TVI.
Ну, оце питання ефективності використання коштів, воно, очевидно, так само має постати, точно так само, як і питання їхньої прозорості. Тому що за ось цю величезну кількість рекламних роликів, мені здається, що ця кампанія, вона просто побила рекорд. Побила рекорд за кількістю облич на білбордах, які нікого ні в чому насправді не переконують. За кількістю рекламних роликів і їхніх виходів, які знову-таки взаємовиключають один одного і дають виборцю це почуття, ну, щонайменше, я би сказала, що виборець, він розгублений. А що робити, кому вірити і як діяти?
Він навіть не розгублений, він збайдужилий. Він збайдужилий і, відповідно, більшість виборців вже, звичайно, для себе сформували свою думку. Але дійсно дуже часто ми можемо зіштовхнутися з тим, що оцей вал реклами, він робить свою річ. Бо, скажімо, у деяких кандидатів з таким собі опозиційним іміджем, от, які балотуються у Києві, наприклад, які фактично все Святошино заклеїли своєю рекламою, і там Нивки заклеїли своєю рекламою, то у них за місяць там рейтинги зросли в 4 рази, наприклад.
Не завдяки тому, що вони щось робили, а завдяки тому, що саме реклама, яка всюди, яка переслідує.
Ну от таке враження, що гроші і впізнаність підміняють собою зміст. Якщо в тебе немає грошей і відповідно, немає впізнаності, то ти зміст донести не можеш. Натомість ті, у кого є гроші, ну, в них зміст один – заробити більше, ніж витратив. І це якась така колізія для цілої нації, для цілої країни. З неї можна вийти?
Вікторія, є ще одна проблема, що навіть ті, у кого немає грошей, от, чи ті, хто є, мають гроші, чи ті, у кого немає грошей, немає змісту. От. Проаналізуйте програми наших політиків, проаналізуйте програми партій, проаналізуйте те, з чим вони йдуть. Вони йдуть з гаслами, але не з конкретикою. Вони йдуть просто із якимись там закликами.
Я добре аналізувала, я, в принципі, працювала з програмами. Я хочу сказати, що, очевидно, найкраща програма, я там буду відвертою, це програма «Свободи», там дуже багато конкретики, такої, якої, очевидно, виборець в неї ще не вчитався і не вдумався, як, наприклад, про заборону абортів, а там про повернення графи національність.
Я згоден. Так.
Ну, національність ми можемо чекати від «Свободи», але з абортами, я не знаю, є питання, от як українки це сприймають насправді.
Так. Ну, це було питанням для політичних дискусій, для повістки денної політичних кампаній на Заході, в багатьох країнах Заходу, від Сполучених Штатів до...
В нас це є в програмі, і про це ніхто не говорить взагалі. Люди просто цього не знають. Це не цікаво ні телеканалам, ну таке враження, що просто не дочиталися до цього. І тут наступна річ, непогана програма в регіоналів, скажімо прямо. Ну, бодай вона зроблена за якимось американським стандартом, де небагато обіцянок, але є якісь конкретні цифри, і вони зрозуміло про що. Хоча є дуже багато упущених сфер, тих сфер, які взагалі не покриті. От, і от ми зараз готуємо програму, яка присвячена правам людини, нібито це базова категорія. Так от, нам надзвичайно складно знайти людей у списках політичних сил, які би взагалі займалися цією темою.
Це правда.
Тобто права українців політики захищати не хочуть. Вони нам обіцяють, що вони будуть займатися економікою, але насправді займаються своєю економікою, в першу чергу, своїх родин.
От в Україні був потужний правозахисний рух до 1991 року. Були правозахисники. Як тільки проголосили незалежність, всі правозахисники пішли в політику. От, і забули про те, що потрібно захищати ще й права людини. Бо,
І що теж це частина політики і найблагородніше насправді.
власне, і відповідно у нас дійсно правозахисний рух як такий, він за великим рахунком вмер. Є якісь організації, є кілька відомих правозахисників, але це не системний правозахист.
Але права людини – це все. Це все, бо економіка базується на праві власності. А соціальна політика, вона базується на право на освіту, на працю, на відпочинок. Це всі ті права, які треба сьогодні говорити. Це питання підходу держави. Чи держава людину ставить в центр, чи політична сила людину ставить в центр своєї програми, чи вона намагається просто казати, що от в нас є держава, яку ми будемо розвивати. Насправді, знову-таки повторюю, розвиваються економіки конкретних сімей, як ми врешті бачимо.
Як там говорилось в брежневские часы, все во имя человека, все для блага человека, вы знаете этого человека.
Ну, от я думаю, що це дуже логічна квінтесенція того, що сьогодні відбувається в країні, квінтесенція всіх цих виборів, насправді, які, на жаль, ось цієї тези змінити вже не можуть.